Підозрюються у вбивствах у Харкові затримали відразу трьох колишніх беркутівців, які вісімнадцятого лютого торік розганяли ходу Євромайдану в Києві. У той день унаслідок розгону демонстрантів, що йшли по Інститутській, Грушевського та Кріпосному провулку, як твердять у Генпрокуратурі, було вбито п'ятьох людей і ще шістдесят зазнали вогнестрільних поранень і чотириста травм. Затриманих беркутівців звинувачують в убивствах та завданні тілесних ушкоджень. Подробиць та імен прокуратура не називає. Спільна з ес бе у спецоперація ще, мовляв, триває. Однак відомо, що двоє з беркутівців були керівниками. І мало того, залишалися керівниками в міліції й досі.
Вони працюють і більше того, один з них номінувався на керівника дуже високого рангу. Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року та нанесенні їм тілесних ушкоджень.